Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний та швидкий банановий пиріг на сковороді. Цей пиріг дуже простий у приготуванні, нам не потрібен буде навіть блендер. А ще нам не знадобиться навіть духовка. Весь процес приготування пирога відбуватиметься на сковорідці. Отже, два банани очищаємо від шкірки і розрізаємо навпіл. Банани краще взяти трішки недостиглі, так буде смачніше. Далі розігріваємо пательню з додаванням 20 г вершкового масла. Масло використовуємо жирністю 82%. Чекаємо, поки масло розтане, і всипаємо 1 столову ложку цукру. Проварюємо масло з цукром, постійно помішуючи, аж поки цукор не потемнішає. Коли цукор став темного кольору, викладаємо на пательню банани і нагріваємо ще хвилину. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Після нагрівання відставляємо сковорідку з бананами в сторону. Після цього готуємо тісто. В миску вбиваємо одне яйце, додаємо 50 г цукру, 1 пакетик ваніліну і добре розминаємо вінчиком. Далі додаємо 50 мл рослинної олії. Масу добре перемішуємо і вливаємо 100 мл молока. Знову збиваємо масу до однорідності. Далі додаємо 130 г борошна, 8 г розпушувача та 20 г какао і просіюємо все через сито. Перемішуємо масу вінчиком до однорідності.
Коли вінчиком буде мішати вже важко, перемішуємо тісто ложкою. Ставимо на нагрів нашу сковороду з бананом та вливаємо зверху наше тісто. Розрівнюємо поверхню тіста, накриваємо кришкою та готуємо 10-15 хвилин на повільному вогні. Ви вже також відчуваєте цей неймовірний аромат. Далі перевертаємо пиріг на інший бік та готуємо ще 5 хвилин. Як бачите, рецепт приготування даного пирога досить простий. З цим легко можуть впоратися навіть діти. Ось і все, наш смачний та швидкий банановий пиріг готовий. Посипаємо цукровою пудрою та смакуємо. Наш банановий пиріг має ніжну текстуру та приємний смак. Він може бути поданий як самостійний десерт або зі сметаною, морозивом чи ванільним соусом. Смачного! Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео!